Ку-ку.
Не вбивай мене, не вбивай. Не вбивай мене.
Та я трошечки погуляю з вами, що ви? Да.
Типа.
Yes.
No.
Це коханці чи, блядь, телепат, я не зрозумів.
Бля, добре, що встиг.
Ми стояли з нею, розмовляли <laughs> і її вбили.
Це пелік.
Одразу.
Потім пішла Аля. Ні, це не пелік.
Це не пелік, вона впала.
Пелік, я
Вона впала, да.
Ти бачив труп?
Я бачив труп.
Вона впала.
Що пішло труп.
Руїна бачив труп, і Аля підбігала, теж мала бачити труп.
Угу.
А вона не може бути Канадою, тому що вони вдвох побігли, Вакай і...
Ні, вона не може бути Канадою. Да, і я тобі кажу, вона або коханцем була, або вбив невидимка, або телепат, тому що ми стояли з нею, розмовляли. І я їй казав, що я різати не можу, і ти це мала чути.
А де це було?
Біля шапіто. І там руїна пробігав вниз, а Аля збоку вибігала. А Аля вообще
Що, ми нікого не кікаємо, чи що?
Я мандаринку кікаю, тому що вона могла повісити банші.
Ну.
Ми повз неї пробігали, і я її не бачив в момент смерті банші.
Що? Вакай.
Ну це може месник, але поки не хочу.
Я не телепат, я балакала.
Казуй, ти вбила, ти вбила.
Вакай Додо.
Не Тодо я. Хочеш, я покажу тобі свою роль?
Дайте скажу слово, Вакай тепнувся на труп, мене викинуло.
Мандарин.
Коротше, її викинуло, я її зарізав на лобісті, зарізав стріляє, я не знаю, але вона машнить, вона походу мав. Тому що я банші не вбивав, я лобіст.
Ого.
Ви мене тільки що зарядили, я її зарізав. Хоча я хотів зарізати мандаринку.
Ні. Ні, ні, ні.
Що ні? Що ні?
Вона просто отключилась, потім включилась, і вона казала сразу на Вакая, а Вакай за це її зарізав.
Да, хорошо, хорошо, мандаринка маф, я поняв тепер на 100% це.
О.
А.
Оп, і застрілила лобіста.
Я не застрелювала, я месник.
Мандаринка тобі капзда.
Мандаринка, блін.
Ти, якщо месник, то ти могла зарізати там. Ти ж бачила вбивство.
Ні, то я бігла до нього. Він сразу її зарепортив.
То ти бачила, ви впритик друг біля друга були.
Да. Да, я не встигла.
Ну кого?
Що це було?
Добре, тепер ти вибираєш.
Та я не знаю, я взагалі нікому не вірю.
Валі може.
Та можна і Валя.
Я роблю завдання, щоб квиточки вибивати.
В принципі, Валя.
Що?
Валі?
Да.
Да, можна Валя. Що? Це як взагалі?
Ну його, блядь, нахуй.
Так, я на це не куплюсь двічі. А хто у нас живий тільки що був? У нас була Аля? Жива.
Зараз була Валі і Вакай живі. Ой, Валі і Руїна живі. У мене питає Руїна, типу, давай ти вибирай кого наступного. Я кажу, типу, я не знаю, я нікому не вірю. Він каже, ну може Валі, я кажу, ну може Валі, і він <laughs> шерифається.
Ага, клас. Тобто хтось з вас один мав.
Так,
Або, можливо, мав і пелікан.
Я не мав.
Тобто ти пелікан?
Ні. А, ти мав, а я пелікан виходить.
ні, ти Ні, якщо б ти не можеш бути пеліком, бо в нас нема таймеру.
Я вважаю, що це об'єктивна постать.
Мою роль знала тільки Чепчелінка, але вона вилетіла. Угу. Да.
Ні, ну,
Я підброшу... Зараз, я відкриваю Google, підброшу монетку.
Я в тіті, коротше, я понял. Мені оці твої ігри, бля, не подобаються. Потім серце приведе до мене, я знаю.
В мене 50 на 50, в мене варіантів нема.
Мене теж.
Папа тітя. Ти Додо?
Буль-буль-буль-буль. На жаль, ні.
Я Валі вбив.
Я Валі вбив. Треба було забачити.
Блядь, Вакай, кожен мій ніж, сука, в твоїй задниці, просто знай.
Ну дивись, твоє право було на мене нагнати, правильно, на мирного.
До речі, Я підкинув
Моє право було тебе зарізати за ці слова. Все просто.
Що ти мені хочеш дізнатись?
Я хочу, да. Я хочу.
А ну-ка, давайте, я з вами.
Я Канада.
А, блін.
Точно?
Добре.
Да. Не надо перевіряти.
<laughs> Я вже думав, зараз перевірю.
Застрелиш потім.
Кубер піде, зараз Кубер піде, я йому скажу тобі свою роль.
На мене будуть багато.
Так от, труп над дімом ремісника, і там їх два. Ну, я б не сказав би, що шерифнулися, але в принципі можливо.
А можна питання, а де кролик?
Ну, вони, в
А де кролик? Кубер, де кролик?
Він детективне агентство хотів відкрити.
Кролик в тумані.
Там на завданні стояла ти і ще хтось.
Інфа по шерифу є, вони точно не шерифнулись.
Не знаю, Я не бачила.
значить, тут був double kill.
Можливо, да.
Ніндзя та була,
Бо ніндзя КД б не откатилась так швидко. Хоча...
Там хтось стояв біля квіточок, біля кущиків, і він ішов там, його хтось вбив.
Та я секунду назад кролика бачила живого і чула.
А тут дивись, тут були смайлик і оранжевий.
А у нас коханці є? А, у нас коханці є. Може, когось з'їли і він зник разом з ним?
А, да, коханці на галочки стоять.
Може.
Вибіте те, що на пеліку з'їв його.
Його, могли його товариша з'їсти, а він міг з ним разом зникнути на
Ну, стояла сама на завданні.
Да, я стояла в завданнячки, я малювала глечик.
голосування.
Ну бо я коли зарепортив, бачив, ніби ще хтось біля тебе стоїть.
Ну я не бачила, бо я в завданнячки була. Якщо хтось навіть і стояв, то я не бачила.
Де кролик зник? Мені цікаво. Куди зник кролик?
То так, плюс-мінус вони були. Отут і отут був труп.
А це що?
А є ще варіанти те, що це, можливо, коханців вбили. Ну, якщо...
Ей, у вас
Ну як варіант. Ну тут стояла ноунейм з кимось.
Ми вже коханцем кролика назвали.
У вас труп вище, алло.
Що?
Де?
Вище у вас.
А, кстати, у нас є голуб?
О,
Де? А,
Ну, але ти бачив, що я
а то Аля, по ідеї. Стоп! А, ні, все відміна.
Ого.
Голуб. У нас є голуб, тому я на всякий випадок подумав, що там ми були дуже великою толпою, тому антиголуб.
да, красавчик.
Ну ми стояли на трупі, дивились на нього.
Я думаю, голуб дуже радий цьому.
Я вам кричав тільки що на толпу, що у вас труп вище.
Так ми знайшли білий труп. Вище.
Ну, так я двічі до вас забігав, орав.
Здоров.
Пелік? Ну, я вірила.
Та Бля.
Мені так подобається.
Я Ролі не знав.
Здорово, здорово.
Вони на колокольчик.
Кубер, ти з'їв кролика?
Да, моментально.
Так я сказала, що він пілік, а ви...
Я думав, ти побачила.
І тобі теж дякую.
Добре.
Ні, там же туман був, я ж буря не бачила.
Я бачу, ти пишеш щось, я думаю, блін, ну хана, все. А ти пишеш, а де кролик? Я думаю, фух.
Так я чула його, він зі мною розмовляв.
Так я реально прямо за момент до репорту. Так, влаштовуємо різню. Пам-пам-пам. Як казав Батітя. А цього разу мені хана. Мені просто цікаво, як зараз об мене застріляє.
Вітя вбив рись.
Стріляй, я навіть нічого не голосую.
Вітя вбив рись. Вітя вбив рись в бібліотеці.
Боже, Тоня, що, знову гри?
Блін, Тоня, ти що, промахнувся? За Канаду так і не кікнули.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Що ні?
Не знаю. Тара-та-та-та-та. Та-та-ра-та-та-та. Та-та-тара-тарарарара. Тарарара-тарарара. Все одно стояти нема сенсу, я буду різати. Пара-парара. Ах ти ж. В кустах сидів, блін.
Тікати можна тільки тоді, коли всі розуміють, що є тільки мирні, які не можуть вбивати, тільки в такій
А зарізав, кого ти стріляв?
мене. Що ми договорилися? Ми з ним заспавнилися, я йому натякнув на свою роль, і він все одно в мене вистрілив.
Та ти спитав, типа, мафи є, я подумав, що ти це не на мафії спитав, а на соколі.
Я просто пробігала в тумані, ну, не в тумані, а вот этой бурі, вибачте. Бачила труп капусти.
Ні, це ти хорошо сказала, пробігаю я в тумані, бачу.
А де труп?
Труп
Панчі, а ти знаєш, де труп? Ти ж звідти бігла.
Де?
Між
Ти ж знаєш, ти ж від трупа бігла.
Від якого трупа я бігла, я не бачила ніякий труп.
Я би поспорив.
Я не бачила ніякі трупи, тим паче я його не робила.
Ну, там буря була, я не знаю, чи там був труп, я не бачив.
Ну, я вірю їй.
Ну то не профік точно.
Одночасно.
Ой, Вандета, підійди до дзвінка.
Він тебе хоче вбити, не підходь.
Привіт.
Є. І таймеру не.
Так, вона зараз почалася просто.
Ага, де вона? Ой, бля, вона тут, вона тут, вона тут.
Вже є один труп, вже є один труп, вже є один труп, вже є один труп.
Ну, я хороший. Раптом у тебе будуть здогадки, скажи мені, я зроблю діло.
Угу.
Та пофіг. Я не знаю, чи є в нас розтинач, вже пофіг. Труп в секції бальзамування. Раз. І десь драгой тільки що пропав два.
Ще є інфома по Канаді, чи вже все?
Тобі скажи, собі захочеш.
А, є інфа по Канаді.
А в мене хто?
Я згадала, є інфа по Канаді.
Є. Вона жива?
Ні, вона її вбила тільки що.
Є.
Дай конфет.
У неї така корзина
А оце мені теж було цікаво, але я не знаю, ніхто не скривався.
нормальна.
Подивіться.
Дякую, дякую.
Карда корзина.
О, здрасте.
Бастус убив.
Опа.
Аля.
Не понял.
Прикольно. Я лінчувач, якщо що.
А вона забула сказати, що вона Канада?
А я не з ким не хотіла ділитися трупом.
Яка вона Канада? Яка вона Канада? Її трупик вже встигли потягати. Яка вона Канада?
Канада, Канада.
Аля замість вбивства схватила труп і потягла.
Вона не захотіла ділитися ні з ким.
Аля.
Я месник, я хотіла банши вбити.
А я казала, що ти ангел Вікторії Сікрет, а ти...
Я месник. Так я є ангел.
Месники не тягають трупи.
Я чорний ангел Вікторія Сікрет.
Панча, чого ти вбила?
Опа.
Бо в мене на неї були підозри, кікніть Алю, будь ласка.
А, кстати, Медіум. Potion медіум.
За що? За що її?
Я лінчувачем була, кікніть.
Я все ж таки був правий. Мені треба.
Що вам треба?
Мені треба поговорити з Коушеном.
О, мумія. А. Що?
О, да.
Хорош.
Да.
Красава. Де мумія?
Точно мирний.
А ми знаємо, я знаю.
Або маф-мафа.
Просто до цього її підозрював. Ай, бля.
У, все, відійшло. Ну, це точно не кубери, не саламандери.
Бля, тут теж закрито. Так, не Кубер, не Саламандера, Коушен теж. А, хто ж там залишається?
Не репортимось?
Саламандера.
Ні, чекаємо, чекаємо. Це не саламандера точно.
Коушен.
І не я.
Там була якась інфа про Кубера.
Да.
Немає інфи по куберу. Взагалі.
Так ми будемо репортити?
Ні.
Почекайте, я ще не всіх зачихав.
А, бля, до речі. Да-да-да, я вбивав. Я вбивав. Але Коушен знає мою роль. А Коушен довіряє, так розумію, Саламандері. Я вірю Коушену.
А,
Тобто у нас уже з трьох є біла лінія, так сказати. Тому думайте серед вас.
Так ти шериф.
Хто вбив Владіка?
Де моє брум-брум-брум?
Я в Хоніха.
Телепузики кажуть, буває.
Де брум-брум-брум?
Хоніх, і тобі не соромно їсти Владіка у всіх на очах?
Да я не їв його.
Єдиний.
Я просто його брум-брум-брум люблю.
Так я не поняв, а бачила, як він з'їв?
Я нічого не бачив, ну, ми ж тут були. Ти ж сказав, я медіум.
Ні, тобі я вірю, да. Ти коли сказав, що ти один труп.
Вже 7, вже 7, вже 7, було 6.
Ага.
Я була там збоку, там де поля і кокоси. Можете піти провірити, там нікого немає.
Вже 8? Вже 8!
Там мумія. Ні, там мумія, і вона забігла.
Де вона? Кого тут била? Тут нікого. А, сірий, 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 сірий. А сірий тільки що вбив, це хто? Це Фонікс. Фонікс тільки що вбив. І тікав від трупа.
Якого це дива?
Ну, я ж кажу, я чув, він сам з собою говорив, наче.
Да в нас мор, навірно, я зверху був.
Да.
Ну, дивись, нас було троє.
А де труп де?
Ми йшли за Кубером, він побачив. Куберу можна довіряти.
Ну це точно не Васхос, це якщо навіть морф, то це Віка.
Да, Там ще чийсь труп був в храмі чого яйця від мумії помер.
Я Фонікс.
Да ви заїбали кучкою бігать, що ви кучка, кучка, четверо кучкою бігають, що ви за люди?
Я в тумані всю гру стояв, я не знаю, про кого ти.
А, це ще не все.
У нас залишається або Віка, або Васкос.
Віка, походу. Ну, а хто сказав, що стоїть в тумані?
Ну, тоді так, Віка. Віка.
А, Віка? Це є... Ніфіга. Так вона ж тоді Васхос, походу. Ха-ха-ха. Ну як там?
Ні, бігайте.
Хто я попав?
Віка, я тобі довіряв, коза.
Та-да-да. Та-да-да. Не знаю, що робити. Чи не робити. А я... О, банша красотка, давай. Ти ж побачила, хто це був?
А, Фенікс убив там, де в бібліотеці.
Красотка.
Яка Канада?
То не
Фенікс убив в бібліотеці і побіг у туман.
Коротше, при мені вона вбиває і вона репортить.
Ти вбив і побіг в туман.
І Чіпчелінка.
Ой, я вірю в Баншу, вибачте.
А чого Канада справді мовчить?
Інфа є?
А хто каже, що ще Чепченко? Повторіть.
Ну, якщо нема,
В принципі, по-моєму, все здорово.
Це хах, як завжди.
Да.
Додошка.
Хорош.
Ну він правді, він
Угу.
Самий бистрий раунд в моєму житті.
Я казав, що то не Канада.
Питання хороше.
Він казав.
Так ти сказав, що Канада.
Тебе ніхто не почув.
Громче треба було казати, ніхто не чув.
Ні, він почав казати, що це Банші і Чіпчелінка. Він не казав, що це не Канада.
Пані Євгенія вбила тільки що чорненького, пробігаючи по туманчику.
Та що хейт?
Серйозно, він?
У мене. О, Вендета. Я тобі поки що довіряю, можна отойти?
Блядь, 14. Де?
Вендета, де Вендета?
Мені все ж таки.
Вендета, Вендета.
Бляха. Мені все ж таки здається, що Ні, там іконочка у неї була, а коли я Васкуса мутила, у нього не була.
Ну, ним кажуть, що її замутили.
Мене
Це по-перше, а
Не було іконочки.
замутили, і за мною впав труп.
по-друге, це те, що... Блядь, ну давайте щас... Ой, мумія, мумія, мумія.
Йо-моє, товпа побігла.
А Пелікан наче мертвий.
Я закрита була.
Да-да-да.
Мене закрили.
Пані та панове, я вам хочу нагадати, що пані Євгенія вбила чорного.
Я всім розказала, що за мною впав це той нещасний трупік в тумані, і мене замутили. Я всім
Да, вона це
А хто тоді його вбив?
розказала це.
Я тобі не вірю.
Я не знаю, за мною там вийшов хтось з секції бальзамування. Це я на секундочку побачила, що там я пробіжала вже по вулиці, до дзвоника, ну приблизно в ту сторону я бігла, і за мною падає труп, і тут одразу ти репортиш. А я виявилася замученою.
Ну, я була зараз з ноунейм закрита, вона мене не чіпала.
Ну, якщо б відчинилися двері,
Ну, я зараз з Вендетою і з Маєстро також була закрита. Мене ніхто не чіпав.
до вас зайшли банші, і там лежить твій труп, то, типу, на Євгенію, звісно, подумали б. Вона так не зробила.
Угу.
Тому що двері зачинили.
Вона могла в туман піти. Але вона стояла зі мною і вона мене не чіпала.
Ну, вона ж не знала, хто в інших кімнатах зачинений.
Не всі шмаки можуть заходити в туман.
Просто ще є прикол, коли я була в минулому раунді стишувачем, то я стишувала Васкуса, і у нього іконочки не висвічувалось.
Блять.
А у ноунейм тільки що висвічувалось.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Яка? Яка іконочка? Яка?
Що?
Да-да.
Сіно.
Це не чіпа.
Блять, ну ладно, може я зробила. Ну, що ж.
Ну,
Що обсуждать?
Блін, а я тобі реально повірив.
Я теж повірила.
6, 9.
Ну да. Ну не вбила я бачу, конечно, це було б підозріло, блін.
І капуста начебто друга, тому що коли я прибігла в піраміду, то якраз ноунейм з двома ще кінтами своїми. Така, ну пошліть. Сказали, там була капуста.
А третій хто був?
А хто третій, я не запам'ятала.
Серйозно?
Пам'ять як у рибки, вибачте.
Ні. Я хотіла таскати трупики, зачем ви це зі мною зробили? А він Канада, блін. Я хотіла таскати.
Борщика капуста.
Ні.
О, мені якраз ти треба. Я не знаю, чи ти мирна чи ні. Чи пчелінка точно мирна, я прикидько. Може, ти мене зараз застрелиш, я не знаю. Але просто знай.
Я не можу стріляти, вибачте.
Ти безпритульний? Ага.
<laughs> Коротше, безпритульнику таки не дали притулок. <laughs> Труп лежить між ринком і домом ремесника.
Бля, на що ти зарепортив? Я за кубібійською біжав.
Ну я ж не знала, що там бігає ще один кубібітус.
Коротше, я прикидько. Мене зараз застрелять.
Була з нею залишалася.
Я на ринок зайшла, вона побігла вище. Я на ринок зайшла, вона побігла вище.
Точно не Чепчелінка, не Смайлик.
Чепчелінка біла точно, 100%.
Ну це точно не Кубер і не я.
Я банші.
Та за що я?
Ми тут не виключно.
Херові у вас виключення.
А ти, походу, реально, ну? Ти ж мене трогала, блін. А я ж їй ще пояснював. Я ще стояв їй пояснював, Чепчелінка чиста, я прикидько.
Ні, ні, перевертень, значить парентики. Якщо я бачила смайлика в його обліку і Чепчелінку в його обліку, то там тітя залишається. Іди нахуй, ти мені будоражиш, коротше, нервішки.
Нам хана. О. Опа. А тебе ж бачила. Чи він не побачив? Блядь, якщо він не побачив, я вах.
Моя подружка Вендетта сказала, що в неї немає колокольчика, то я, ну як то. Ой, Кубера нема. Угу. Ну його не мумія вбила, він з нами бігав. Це смайлик виходить?
Він бігав за смайликом.
Понятно. Я вже смайлика проголосувала.
Що в мене питати?
Смайлик, кинь мене один голос.
Ні, ні, вона додошка! Ні!
Да, тітя, да.
Ні!
А нефіг в мене голосувати.
А тут така проблема, то що я пель.
Ну хоча б так.
Да ладно.
О, мені досягнення дали.
Смайлик, за що? За що?
А за то, що...
Майла, ти ж бачив, як мене з'їли. Він же прям перед тобою з'їв.
Переді мною?
Да, у мене на камері прям переді мною.
Мавпам не довелось бачити.
Я радий, що Додо перемогла.
Пепе пеліканчик, голодний пеліканчик літає в небесах, шукає кого б з'їсти, щоб не бути самому. Йому не страшні ні ви, ні я, ні ти. Він з'їсть усе, що побачить від тієї ж миті.
Хижака не зупинити, немає нікого сильніш. Та на дорозі його з'явився птах. Додо на горизонті, з крилами вгору. Він обіграв пелікана такою дорогою. Пелікан залишився з носом і буркотливий, а Додо сміється і святкує апетитний. Пелікан мрії не збудуться в цей раз. Він наївся і програв увесь свій час. А Додо танцює, святкуючи день новий. Перемога над хижаком в день грі. Додо на горизонті, з крилами вгору. Він обіграв пелікана такою дорогою. Пелікан залишився з носом і буркотливий, а Додо сміється і святкує апетитний.